Добрий день. двадцять третє липня, Полтавська область. Моліс делішес. Таке маленьке деревце в мене на М дев'ять без опори, трохи похилилося, треба йому опору робити. Декілька яблук. Тут п'ятеро і два, і два впало вже. Є більше трошки старше деревце, ніж це. Це ось таке ось. <clears throat> Там більше плодів, але вони ще такого, такого забарвлення ще не готові. А тут уже, вже, вже готові для... і легко вже відриваються. Отак от. Розовий яскравий рум'янець. Ароматні. В цей же час достигає канадський старий сорт, йому вже більше ста двадцяти років, як його вивели. Мельба. Ось така красуня мельба. Ну, хто же пахне? Добряче пахне. Вони осипаються, як тільки дозрівають, теж сипляться. Так, ось два яблука мельби. Оце потерлося об деревинку. А це моліс делішес. Схожі. Обидва ароматні. Запах добре відчутний, відчутний. На смак, так, м'якуш, м'якуш середньої щільності. І в цьому, та і в цьому зараз. Ось це попробуємо. Це вже аж трохи перестигло. Чим класні ці яблука старі, їхній аромат. Ну, а кислота є. Ну, така помірна, збалансована. Значить, і, і тут є Моліс читав, що нема кислоти. Ну, Є. Ну, небагато. Зернятка визріли. Так, по деревцях. Деревця. Парша присутня. Вже давно ж не обробляється. І ще в травні, в червні, здається, останній раз щось оброблялося. Далі дощові погоди. Ось навіть на плодах трохи є. Кажуть, що може бути у мельби періодичність. Ну, так як дерево молоде, в тому році було декілька яблук, у цьому році більше яблук. І все рівно я бачу, бачу, що бруньки є закладені на слідуючий рік. Ці, на яблука плодові бруньки є. Так що, надіюся, і на наступному році теж буде, будуть плоди. Ось такі. Брунька закладена. Так. Так, друге деревце моліс делішес. На врожайність не, не можна обижатися на нього. Закладається сильно. Я ще й нормував, да, по цій. І ось дивіться, теж вже брунька повністю на наступний рік закладена. Парша, парша теж є прояви парші на яблуках. Ну, на яблуках тут я не бачу. Підсумок. Яблука схожі, два сорти, американець і канадець. Літній, кінець липня, початок серпня. Не тверді, м'якуш не тверда, аромат сильний. При дозріванні осипаються, довго не зберігаються в, на дереві або в теплому приміщенні перезрівають. От такі сорта. Ну, за аромат вони за це заслуговують на увагу.